На дорозі Бучач-Чортків, Скала-Подільська водій вантажного автомобіля під час повороту ліворуч не розминувся із зустрічним автомобілем. На момент аварії в салоні легкового авто був водій та троє пасажирів. Їм надали медичну допомогу кермувальники попередньо тверезі, але у них взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Автопригода з травмованими трапилася між селом Ягільниця та Чортковом. Водій автомобіля «Шкода» під час розвороту не пропустив автомобіль Volkswagen Passat, який рухався в попутному напрямку та врізався у нього. Внаслідок зіткнення водія останньої автівки госпіталізували. Інспектора Тернопільської митниці підозрюють в отриманні хабаря. Майже сто тисяч гривень неправомірної вигоди він отримав за застосування нульового розмитнення в інтересах одного з товариств, яке неодноразово завозило в Україну оптичні прилади. Працівникові Тернопільської митниці та ще одному колезі повідомили підозру. Державі заподіяно збитків на загальну суму майже два мільйони гривень у вигляді ненадходження обов'язкових митних платежів. Вісім згортків з речовиною, візуально схожою на канабіс, зберігав студент одного із навчальних закладів. На місце події виїжджали правоохоронці. Під час поверхневої перевірки у шістнадцятирічного хлопця виявили та вилучили небезпечні знахідки. Зі слів молодика, наркотики він придбав в інтернеті. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Згортки направили для проведення експертизи. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження.